Насолодитися архітектурою маленького Парижу з вікон ретротролейбуса, якому понад 40 років. У Чернівцях щовихідних діє спеціальний екскурсійний тур найголовнішими історичними пам'ятками. Оглянула місто на старовинному електротранспорті і знімальна група ТВА.
З новорічними атрибутами, оновленим фасадом та святковим внутрішнім оздобленням. А ще з гідом, який розповідає про визначні пам'ятки міста. У Чернівцях діє ретро-тролейбус, на якому можна поринути у атмосферу старовини та дізнатись про серце Буковини всілякі цікавинки.
Цей тролейбус тривалий час стояв у нас на території, не використовувався. Він вже відремонтований, вже декілька років відремонтований. Ми йому навели губи. І оскільки декілька разів там використовувався для перевезення учнів, в місті його побачили, і перевезення дітей, там туристичні фірми брали його в оренду по годинам, ну, і побачили, що він приваблює погляди людей.
Ретротролейбус курсуватиме за маршрутом, який охопить історичну частину міста та промислову зону. Але згодом планують дещо відозмінити шлях цього електротранспорту.
Театральна площа, Соборна площа, через Садову ми прокладаємо зараз мережу, щоб він не робив великий круг, щоб він охопив сугубо центральну частину міста. Буде головною їхати, центральну площу, будинок Корабель, залізничний вокзал, трамвайчик, там ми плануємо його розвертати. На даний час, поки ми технічні будемо проводити роботи, то він буде їхати через проспект, повертати на головну і до дріжзавода і повертатися.
Спочатку на ретротролейбусі працюватиме екскурсовод, який розповідатиме про визначні пам'ятки по маршруту старовинного електротранспорту. А у подальшому планують запровадити аудіоозвучення.
А по дорозі ви вже почуєте і все такі цікаві речі, що стосуються нашого міста, тому що місто дійсно унікальне, хоча б тим, що після двох світових воєн в Україні зберігся історичний центр в чотирьох обласних містах. Це в Чернівцях, в Одесі, у Львові і в Ужгороді. От, так що тут є що подивитися, звичайно.
Трошки вище вулиця Щербанюка. Після Цецино це теж була сама висока точка. Там навіть на горі був встановлений геодезична вежа і біля неї сховище з водою.
Вода закачувалася з прута і самоплином вона йшла по району.
Водієм ретротролейбуса працює Дмитро Тулик. За кермом електротранспорту він ще з 1975 року. Зізнається, ця робота приносить велике задоволення, оскільки піднімає настрій не лише тим, хто знаходиться всередині старовинного тролейбуса, але й людям на вулицях.
Як буде в людей добре, я отако, як лиш до Бога, а все. Дітки дуже довольні, знаєте, дивлюся, от дитина з мамою йде, і мама вже показує, що, ну, знаєте, я вже увидів, і той таку ручку. Вони вже такі довольні, вони собі пішли, а я свою дорогу, вони свою дорогу, але дуже довольні. І тако, як я возю дітей, знаєте, ці екскурсію, так я тако екскурсовод розказує, а я дивлюся в зеркало, знаєте, вони такі довольні діти, знаєте, що от, знаєте, довольні.
Виїжджатиме ретротролейбус щовихідних о 12 та 14 годині. Розрахований він на 27 осіб. Вартість квитка для дорослого – 200 гривень. Діти до 7 років їхатимуть безкоштовно, а від 7 до 14 – за 100 гривень. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.